Який же ти сильний, герою! Я дивлюсь на тебе і сльози в очах. Я вдячна тобі, що взявся за зброю і став на варті нас захищать. Ти мужній, ти сильний наш охоронець. За тебе болить моє серце щодня. Я знаю, що важко в цілім двобої, та мир принесе твоя боротьба. Як прикро, що час твій минає в окопі, де холод, вітри і сильна зима. Тримайся, будь сильним, усе переможем, бо правда і віра завжди не згаса. Чому ж хтось бажає, щоб люди страждали, щоб в злі розчинилось наше життя? В тривозі щоночі ми спати втомились, і вибухи чуто, біжим в укриття. Я знаю, що тобі ще важче, герою. Благаю, життя своє бережи. Я вдячна тобі, що взявся за зброю, і нехай швидше настане мирне життя.